Ну і представляємо нашого гостя Дмитро Філіпчук, голова земельної профспілки. Пане Дмитре, вечір вам добрий. Скажіть, будь ласка, останнім часом намагаємося зрозуміти, як різні галузі почувають себе в умовах політичної та економічної кризи останніх чотирьох, ну, принаймні, місяців. З'явилася інформація, що за перший квартал цього року в Україні на земельних торгах продали 35 земельних ділянок державної комунальної власності. Це становило майже 4,5 гектарів, вартість трошки більше 5 мільйонів гривень. От намагаємося зрозуміти, в цих умовах це адекватна вартість, тому що дуже багато спекуляцій, інформації стосовно того, що розпродаючи державну власність, ціна не відповідає, власне, тим пропозиціям, які передають потім фізичним особам.
Ну, добрий вечір. По-перше, я б хотів сказати про принаймні, що зараз, як сказав Рокфеллер, в принципі, коли на вулицях ллється кров, то варто вже скуповувати нерухомість. Відповідно, коли ми говоримо про продаж землі в таких складних економічних умовах в Україні, коли вся нерухомість знаходиться на самому низькому рівні, тому що зрозуміло, що зараз з ліквідністю у людей дуже великі складнощі і проблеми, то зараз реалізувати, продавати будь-які земельні ділянки, принаймні це говорити про те, що вони будуть продані по самій нижчій ціні, яка тільки могла би бути в принципі. Але я би хотів вашу увагу зосередити не на продажі земельних ділянок з аукціонів. У нас зараз вже є інформація про те, що ми нещодавно тільки зайшли, ну як зайшли, почали працювати в Держземагентстві. Я то системно працюю в боротьбі з корупцією в Держземагентстві вже останніх 5 років, але ми тільки нещодавно з новою командою зайшли в Держземагентство. І ми маємо вже зараз по наказам, різним наказам по різних областях України, коли керівники обласних рівнів роздавали землю безкоштовно. І тут вже взагалі не йдеться про якісь набуття і доходи фінансові в бюджет України. Тут взагалі йдеться про Да, згідно з чинним законодавством, кожен громадянин України має право отримати 2 гектари землі під ведення особистого селянського господарства.
Передавали у власність фізичним особам комунально, так? Я розумію.
Раніше цю функцію передачі землі людям була надана головам райдержадміністрації. Тобто голови райдержадміністрації використовували це згідно з законодавством своє право і роздавали землю, ну, умовно кажучи, жителям місцевості, тут з місцевих районів. Це не обов'язково, тобто у мене були випадки, коли голова райдержадміністрації видавав жителям взагалі іншої області. От, але тим не менш, з 1 січня 2013 року це право було передано Обласним управлінням земельних ресурсів. Так от, за останні 4 місяці, відчуваючи такі зміни в країні, вони ж дивилися і телебачення, і Майдан. На Майдани, безумовно, вони не ходили, але вони бачили, що відбувається в країні, і, знаєте, такий дембельський акорд, хто служив в армії, той знає, про що мова. Тобто останні такі це, щоб заробити собі там останні дні при владі на пенсії, почали видавати такі накази про те, щоб роздавати по 2 гектари людям, ну, невідомо яким людям, і таким чином консолідуючи землі державної власності, сільхозпризначення фактично в одних руках. Зараз ми ці випадки ретельно вивчаємо і, безумовно, що законодавчо це правильно, тобто має право бути, але і по совісті, і по прозорості, і по людськості, і по всім іншим чинникам, безумовно, ці рішення вони не відповідають ні сучасним вимогам, і в тому числі Майдану і взагалі людям України. Тому, принаймні, от я б, може, зосередив більше в це русло цю ситуацію. Тобто зараз роздається земля направо і наліво без будь-яких надходжень взагалі в бюджет. Оце проблема.
Пане Дмитре, ви сказали, що, власне, це є в рамках чинного законодавства, вони на це мають право, тим не менше ви це розслідуєте. Крім догани якоїсь, можливо, на моральну складову впливаючи, якось вплинути на цю ситуацію або відіграти ситуацію можна?
Да, ви знаєте, це велика-велика проблема, і я вважаю, що тут повинно бути вольове рішення чинної влади, нової влади в державі. Тобто, безумовно, що законодавчо в більшості випадків буква закону соблюдається, яка зараз. І так сказати, що от взяти, забрати в них землю, ну, принаймні важко в рамках чинного законодавства. Але може бути вольове рішення про те, що або скасувати, або тимчасово призупинити ці рішення для того, щоб повернути цю землю людям, народу. Тобто, от я можу вам привести приклад. Я депутат Сквирської районної ради, голова земельної комісії. В моєму районі, там, де я депутатствую, голови сільських рад, в мене є лист за підписом 18 голів сільських рад, а їх взагалі там щось 28 в нашому районі. Це просто не всі встигли підписати. З обуренням листа на моє ім'я щодо виділення землі на територію, ну, за межами їх сільських рад, але в межах повноважень їх, людям, які взагалі не мають відношення навіть не до села, до району. Хоча бажаючих людей, які би хотіли отримати там по цих 2 гектари і реально вести свою діяльність, там пахати, сіяти, дуже багато. Але землі немає. А для інших людей, які взагалі не мають відношення до району, є. І така ситуація, на жаль, по всій Україні в багатьох областях. Так от, потрібно вольове рішення. Чи то буде рішення Яценюка, Кабміну, чи то буде рішення Швайка, міністра ПК, чи то буде рішення РНБО, чи то буде рішення прокуратури. Немає значення, чиє це буде рішення. Головне, щоб це зупинити і повернути цю землю народу.
Рішення звучить як мораторій на видачу цих земельних ділянок площею 2 гектари кожній людині.
Призупинення, принаймні призупинення, щодо рішення одноосібного, коли голова Очільник обласного управління земельних ресурсів має право видавати дозвіл на виділення цих 2 гектар, призупинення цієї норми закону. Ну і безумовно, що до того, щоб ці вже рішення, які були за останні 4 місяці видані, щоб ці рішення призупинити і ретельно розслідувати. Тому що, я ще раз говорю, як на мене, зараз, по вивченим вже даним по закону, вже зараз ми маємо консолідацію з земель сільгосппризначення фактично в одних руках по багатьох областях. І це дуже, на мій погляд, це, ну, доволі такі прикрі речі.
У цих рук є ім'я?
Ну, я можу назвати три прізвища. Наприклад, в Київській області Оплачко, Конюшенко і Данилюк. На три фамілії в трьох районах: Білоцерківський, Володарський, Сквирський. На цих три фамілії всі сільхозземлі збираються.
А хто ці люди?
Та це може бути Іван Іванович Іванов, це прокладка, ви розумієте? Тобто це не ті люди, які отримують в кінцевому результаті ці землі. Тобто консолідується земля сільгосппризначення наостанок, що от те, що залишилось, щоб ще там якось подерибанити, порозбирати між собою. І я можу сказати, що нова команда, яка зайшла зараз, це голова Держземагентства від «Свободи», це Рудик Сергій Ярославович. Дуже великий тиск здійснюється на нас по всіх напрямках. І починаючи від кадрових призначень, дзвонять зранку до вечору брати, свати, куми, міністри, замміністри, губернатор, ну всі. Всі, кому, всі дзвонять щодо кадрових призначень. Знаєте, як це зазвичай буває, коли там друг трубку не бере, коли потрібен, а коли ти опиняєшся в якійсь там ситуації більш виграшній, він вже не дзвонить, вже такий друг, що вже далі нема куди. І цей тиск дуже, принаймні, заважає працювати. А хочеться працювати в такому руслі, щоб призначити дійсно людей, які би дійсно були прозорі, не заплямовані в корупції, які би дійсно відповідали фаховим якимось чинникам. І тут я зразу говорю, не головним, на мій погляд, являється принаймні приналежність до тої іної партії чи тої іної місця прописки. Тобто, ну, Донецький, не Донецький і так далі. Головне – фаховість і незаплямованість в корупційних діях. Але цей спротив, який ми зараз маємо, він, принаймні, дуже, дуже важко і дуже, дуже сильно впливає і шкодить тому, щоб дійсно призначені були справжні люди, які допоможуть оцю систему, яка створювалась роками, корупційну, ці ланцюги розбити, здолати. Це дуже важко, повірте мені, тому що ця корупція, цей ланцюг корупційний, він будувався не один день. Тобто це роками будувалося. І так от.
Скажіть, а от зараз невідомо поки що, як складеться із колишнім міністром аграрної політики і продовольства Присяжнюком. Ну, а якщо ви говорите вже, що зайшла зараз нова команда, то що би можна було залишити з напрацювань так званих попередників, так?
Угу.
А що вас обурило, здивувало, з чим ви насамперед будете зараз вичищати і боротися?
Ну, щодо, умовно кажучи, тих кадрів, які були і залишаються на зараз ще в зв'язку з браком часу і тиском, говорити принаймні я маю, ну, не варто, тому що все рівно згодом ми зламаємо, але я хотів би зосередити вашу увагу на таке. От, наприклад, в системі Державного агентства земельних ресурсів працює близько 70 державних підприємств. Уявіть собі, то це тільки Державне агентство земельних ресурсів. Тобто, якщо брати навіть там Міністерство АПК, то цих державних підприємств ще більше. Так от, ці державні підприємства, близько 70, вони в більшості своєї між собою конкурують. Тобто одні й ті ж самі державні підприємства між собою виконують ті одні самі ті види робіт, які перекреслюються між собою. І це принаймні шкодить. Тобто всі державні підприємства знаходяться в такому передшоковому стані, тобто вже, ну, вони збиткові, вони принаймні навіть не заробляють на те, щоб своїм працівникам зарплату виплачувати.
Тобто конкуренція у них за що йде?
Але
За тих, хто їм занесе гроші в хабарях, чи за те, щоб окремим рядком в держбюджеті бути?
Ні, дивіться. Державні підприємства – це не зовсім організації, які від своєї діяльності дають надходження до бюджету. Бюджет держави, ну, вони дають, безумовно, за рахунок там податків.
Але вони на свою роботу з бюджету отримують кошти, про це мова.
Ну, теж в такій не дуже великій мірі. От, наприклад, Державне ДЗК, Державний земельний кадастр України, головне управління, да? От вони отримують з бюджету гроші тільки на адміністрування кадастру. Що таке адміністрування кадастру? Це отримання, захист інформаційних каналів із отримання програмного забезпечення, в яке вносяться дані про всі земельні ділянки в Україні. Тобто земельний кадастр, принаймні, це єдина електронна база про земельні ділянки всіх власників земельних ділянок в Україні. Відповідно, адміністрування – це от робота по захисту цього програмного забезпечення, на його опрацювання, щоб він нормально працював, обслуговування і так далі, так далі, так далі. То відповідно, якщо брати, наприклад, ДЗК, Державний земельний кадастр, от дивно те, що зараз очільник, а це Тарнопольський Андрій Вілянович, що на зараз він до цих пір керує цим підприємством державним. Я можу вам привести звичайний приклад. Перед Новим роком його відомство, він відповідно подав заявку на закупівлю аерофотокамери 22 мільйона гривень. Це аерофотокамера, яка для аерофотосйомки, вона використовується, була розроблена Ленінградським підприємством, інститутом, спільно з ізраїльським підприємством. І основна мета була це для контррозвідки Ізраїлю.
За 22 мільйони. Швидко йому бюджет не дав, він, значить, швидко побіг за ті гроші, які були на рахунку, 16 мільйонів гривень, купує цю камеру. Вже з 22 мільйони 16 мільйонів. Це принаймні дивно, тому що Вінницький інститут приладів виготовляє приблизно такі ж самі камери для аерофотосйомки за 2 мільйони гривень. Буквально маємо, умовно кажучи.
Про це давайте трошки згодом.
Трошки згодом. Тому що в ці хвилини наш стрингер з Донецька Олександр Семенчук спілкується з кандидатом в президенти України Ренатом Кузьміном. Давайте почуємо, про що говорить.
Ренат Равильевич. Здравствуйте, студия. Вот, собственно, Ренат Равильевич, который прокомментирует ситуацию, скажет, какие выходы он видит из сложившейся ситуации.
Ситуация напряженная, ситуация очень сложная. И в этой ситуации выход единственный. Власть должна вывести армию. Власть должна прекратить войсковую операцию. Я напомню, что это говорил генеральный секретарь ООН Пан Ги Мун. Он прямо сказал о том, что любыми силами нужно остановить военную операцию в Донецке. Это нужно сделать незамедлительно. После того, как власть откажется от применения силы, военной силы, армии против собственного народа, нужно садиться за стол переговоров и решать вопросы государственного устройства. Так, как было раньше, уже не будет. Страна изменилась. Майдан киевский изменил ситуацию. В Донецке происходит то же самое. Нельзя закрывать глаза на то, что происходит в этом регионе. Здесь живут такие же украинцы, как и в Киеве. Нельзя делать вид, что это преступники, террористы и кто-то еще. Здесь нет террористов, здесь нет преступников, которые хотят сломать, разорвать Украину на части. Нет, люди хотят жить в одной мирной стране, хотят жить, работать, получать достойную зарплату и дружить со всеми соседями, и с Россией, и со странами Восточной и Западной Европы. Здесь никто не хочет войны. Мы все одна страна, один народ. Но, к сожалению, здесь власть применяет силу, власть применяет военную силу. И это не может никак стабилизировать ситуацию.
Студия.
Дякуємо <clears throat> нашому стрингеру за це включення і почули позицію Ріната Кузьміна, який також напередодні також гостро коментував події в Україні. А ми ж зараз говоримо про події взагалі-то довкола землі, яка є Дуже коштовним капіталом, але от як нею розпоряджаються, про це продовжуємо далі. І ви сказали, що було 20, просили 22 мільйони гривень, потім щось не вийшло, то згодилися і за 16, замість того, щоб поїхати в Вінницю і купити те саме, так?
Да, і я, щоб було розуміння, різниця між тою камерою 16 мільйонів і 2 мільйони гривень, вона не така суттєва, не в 8 разів. Тобто там може в 2-3, умовно кажучи, на 2-3 рази більш трошки функціоналу, але який цей функціонал не потрібен на зараз ні нашій системі, ні державі. Тобто наявна, от, на мій погляд, очевидна корупційна дія. Тобто, умовно кажучи, скільки? 16 мінус 2, 14 мільйонів, куди вони пішли. Тобто, або це, звичайно, корупція, або це державна недбалість. Тобто людина, умовно кажучи, замість того, щоб 14 мільйонів витратити дійсно на систему, там у поліпшення, вдосконалення або просто в бюджет, вона просто взяла і от потратила, витратила собі на камеру іноземного виробництва. От вам, будь ласка, яскравий приклад. І ще хочу зауважити про те, що якимось дивним чином ця камера, завдяки цій камері останнім часом ведуться аерофотозйомки точні. Ну, ви знаєте, що аерофотозйомка – це буквально кожна кочка, де закартографована і зафіксована. Ведуться зйомки в тих прикордонних областях з Росією. Це принаймні Миколаївська, Одеська, Херсонська область. Для мене це дивно, ніхто це не контролює. СБУ це не контролює взагалі. Хто дозволяє такі речі робити зараз? І от я вважаю, що такі кадри...
Почекайте секунду, це значить, що ось ця камера, яку купили за 16 мільйонів гривень, її зараз почепили на літак, і цей літак кружляє над східним кордоном України і фіксує, фотографує все, що там вже перебуває на поверхні.
Да. Так. Значить, 2 тижні тому назад
А чий це літак, хто замовив?
Орендується цей літак, орендується Державним земельним кадастром України. Такі зйомки велися в Полтавській області 2 тижні тому назад. І план заходів був на те, щоб літати і знімати Херсонську, Миколаївську, Одеську область. Я на зараз не можу дати конкретні дані, що вони зараз ці план заходів виконали і здійснили, але оце все планувалося. Причому планувалося ще в той час, коли було розуміння, що ситуація, на жаль, іде не туди, куди ми би всі хотіли.
Тобто ви маєте підозру, що хтось веде розвідувальну роботу завдяки...
Ви знаєте, я принаймні громадський діяч і голова земельної профспілки. Я навряд чи можу собі там дозволити мати якусь підозру, але я звертаю увагу, наприклад, органам СБУ, які повинні мати підозру щодо таких дій. Тому що реально вони повинні, ну, принаймні, як на мене, да, коли якийсь літак літає, робить аерофотозйомку, і це точні картографічні дані, то СБУ повинна це контролювати. СБУ це не контролює. І принаймні, що ви розуміли про цю камеру. Ця камера, для того, щоб вона її користуватися, потрібно наймати Іл, літак. Тобто це пальне, це гроші зовсім інші. В самому ж Держземагентстві є Ан-2.
Які, власне, які не треба там орендувати, і відповідно витрати на пальне значно менше. Ну да, там полоска, коли фотографують, два рази вужча. Тим, наприклад, за 2 мільйони тим приладом, тою камерою, а не в два рази ширше, як це ЗИЛ, ну, з цієї камери. Але принаймні, якщо порахувати, то невідомо, що буде економніше в даному випадку. І ця людина до цих пір працює. От для мене це дивно. Для мене це дивно в тому сенсі, що ті люди, які, ну, були принаймні при той владі, хорошо себе почували, і зараз ніби нова влада прийшла, вони до сих пір сидять. При тому, що якби він дійсно працював би, я б зрозумів би. А так це принаймні, ну, людина заплямована корупцією і до цих пір працює.
От ви згадували про ті 2 гектари, які належать кожному, хто хоче вести своє сільське господарство.
Так.
Але от хотілося б почути от цільове використання цих земель. Як здійснюється контроль за ним? І чи були вже випадки застосування певних санкцій, відповідальності, тому що можна взяти 2 гектари землі, влаштувати там якесь міні-гольфове поле, а для того, щоб це було схоже на сільське господарство, завести туди страусів, якихось там іще парочку екзотичних тварин і сказати, що це є сільське господарство.
Ну,
І чи контролюється взагалі потім використання цих земель?
Да, це дуже велика проблема. Я можу вам сказати, що на зараз в Україні є дуже велика кількість земель сільхозпризначення, яка по факту використовується, з якої люди отримують якісь власне надбання, тобто доходи. Але, на жаль, жодної копійки в бюджет України не надходить. Тому що ніхто, ну не те, що ніхто, на використання цих земель дивляться сквозь пальці. Безумовно, що цей контроль відбувається за рахунок і за допомогою місцевих органів виконавчої влади. Це і Держземагентство, це і сільхозінспекція, це і АПКшна структура, тобто за використанням землі, це і голови адміністрації, які контролюють ці питання. Але якщо до Майдану, принаймні, було як, ці землі використовувалися і ті гроші, які повинні були йти до бюджету, вони йшли до кишені голів райдержадміністрації і інших виконавчих органів, то зараз після Майдану і громадськість, і ми всі, і Україна, і люди, і вже повинні ставити питання гостро.
Скажіть, будь ласка, от про гостре питання, у нас одна хвилина, але дуже хотілося почути від вас. Та історія при Януковичі, яка була, коли пішла інформація і розголос в народі про те, що Янукович продав китайцям ледь не 5% території України, і зараз сюди зайдуть китайці і будуть звідси висмоктувати всі наші резерви, землеробні і чорноземні, і так далі.
Ні, це неправда, тому що по законодавству України продаж землі взагалі сільхозпризначення мораторій.
Ну, ми ж знаємо, як це робиться. Ну, не продали.
Ні, да, дійсно, може така бути схема, і вона активно працювала, надання в оренду на 49 років. Це фактично означає, що та людина, яка має власний пай, але або державна.
Ця схема спрацювала у цьому випадку?
В цьому випадку було поставлено завдання про консолідацію земель, особливо в Дніпропетровській області, про консолідацію земель сільхозпризначень для цих цілей, але вони не встигли. Тому нехай громадяни, ну, принаймні, ми будемо стояти на сторожі і дивитися, щоб цього не відбулося.
Ну, тобто китайці зараз не можуть прийти і сказати: хлопці, ми тут вже заплатили, віддавайте нам цей шмат.
Ні, не може. Не може. Якщо таке відбудеться, будь ласка, дзвоніть відразу мені, дзвоніть Держземагентству, ми приїдемо і
І проженемо всіх китайців.
100%.
Дмитро Філіпчук, голова земельної профспілки, був у вечірньому ефірі каналу 112 Україна.
І інших.
Дякуємо, говорили В тому числі і про подальші кадрові зміни Держагентства земельних ресурсів України.
Дякую.
Ну, а